Отже, зібрали ми нашу пшеничку. І якщо в двох словах, в принципі, результатом ми задоволені. Адже врахувавши всі обставини, які в цьому сезоні, так скажемо, нас спіткали, початок весни класно. Пшениця виходить із зими, проходить яровізацію, кущіння на високому рівні. От прямо таки було досить таки перспективно. Але потім в один прекрасний момент здалося, що хочеться її ще, так сказати, підтягнути. Ми виїжджаємо оприскувачем, даємо фунгіцид, даємо амінокислоти, ну ніби хотіли якнайкраще. Але, на жаль, не врахували погодні умови, і сильне зниження температури до приморозків зіграло навпаки ще гірше, аніж би пшеничка сама по собі зростала. Тому в даному місці з цього краю взагалі пшениця повністю була поражена морозом, і тут живого й сліду не було. Ну, руки опустилися, що робить, хто зна, пересівати. Ну, в принципі, час ще є, будемо чекати. Вирішили чекати. Потім довго думали, вагалися, що робити, наступна культура, там підбирати, не підбирати. Але потім дослухалися однієї думки, що, мабуть, в цьому сезоні варто спробувати залишити пшеницю і подивитися, що з неї вийде. І якраз сорт РЖТ Реформ, який, в принципі, боїться холодів, не дуже він полюбляє таку нашу погоду, але все одно він <clears throat> відновив вегетацію, він почав все, як говориться, з нуля. І, як на мене, також утворив достатню кількість продуктивних стебел, щоб можна було набрати врожайність більше 4 тонн. Тобто плюс-мінус, відповідно, все буде через ваги під час реалізації, але так, по бункерам, по КАМАЗах, адже вже ми орієнтовно знаємо, скільки може важити наш КАМАЗ в залежності від натури. Ну, натура, скажу, непогана. Тобто я перевіряв орієнтовно з минулорічним врожаєм, у нас там трошечки залишилося, то, ну, в принципі, сорт тримає і погодні умови не вплинули в негативну сторону. Тому натура, я точно <clears throat> цифри не переміряв ще, так скажемо, методом літри, але відеречко набирав однаково повне, то важило однаково, що старе відро, що нове відро, тому натура непогана. І показник 4, та можливо 4,2 тони з гектара, це просто, ну, як на мене, на цей сезон це досить таки круто. Враховуючи всі обставини, тобто спосіб нашого господарювання, то для нас ця врожайність є досить непоганою. Адже все потрібно рахувати з точки зору, так сказати, фінансової. І ось, врахувавши затрати, які були тут, і ціна, яка зараз ще тримається, можливо, вона понизиться, адже ці скачки у нас відбуваються, але на сьогодні ціна ще більш-менш тримається нормально, тому будемо сподіватися, що далі буде зростання цін, адже валовий збір по пшениці, мабуть, не такий, який би хотілося очікувати. Площ посівних було мало. Таке, як і нас, спіткало багатьох, але багато хто пересіяв. Тому ось такий результат. В принципі, ми задоволені, тому на сьогодні все.